Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити з вами на таку тему, у чому ваша сила і як її відкрити. Тому що дуже часто, що ми не здогадуємося про ту силу, яка є у нас в потенціалі. Але якщо ми задумаємося, проаналізуємо своє життя, своє дитинство, то ми обов'язково цю силу в собі побачимо і чітко побачимо, за якими рисами характеру ця сила приховується. Для цього навіть не обов'язково ворожити, але щоб, скажімо, вас наштовхнути на певні думки, я хочу все-таки запропонувати вам це ворожіння. Дивіться, я вам хотіла показати на рунах, як виглядає сила. Значить, є руна уруз, вона так і означає силу. Ось вона. Дивіться, бачите, вона ще перекладається, як пряме її, ну, таке значення. Одне з її значень – це бик, тобто сила. Так? І ця руна, до речі, використовується в дуже відомій формулі руни пива. Зараз я вам її складу, цю формулу. Ось. І біркану ще треба знайти. Це захисна руна, про яку, до речі, захисна формула, про яку, до речі, написано в старших еддах, але там треба бути дуже обережними у її застосуванні. Так, а де у нас біркана? А, ось вона, бачите? І першою стоїть сила. Тобто, дивіться, на що я хочу наголосити. Без сили, а беркана це ще здоров'я означає, тобто без сили і без здоров'я захисту у людини не буде. Тому треба знати свою силу, за якими рисами характеру вона приховується. Це для того, щоб у вас був навіть природній захист такий, щоб вас ніхто не міг зурочити, щоб вас ніхто не міг образити. Ну, це навіть в такому випадку, знаєте, ну, навіть щоб ви в соціумі могли відстояти свої інтереси. Тому дуже важливо знати особливості вашої сили. Я зроблю, дивіться, якщо ви підписані на мій Patreon, то ви там знайдете відео, я думаю, що я сьогодні так само я його завантажу, в цей самий день, в який буду завантажувати і ось це відео. Знайдете відео, як використовувати руни пива, тобто оцю захисну формулу, як з нею працювати, як її використовувати. Там є певні нюанси, я це зроблю окремим відео і викладу на свій Patreon. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь. Там є дуже багато, по-перше, там близько 50 відео різних, ексклюзивних щодо ворожінь. І ще є відео 5 чи 6, здається, я вже зараз не пам'ятаю. І я викладаю щотижня нове відео про секрети магії. Там чистки, захисти, все, що потрібно, от, що ви можете використовувати самостійно, не звертаючись до магічного практика. Так, це я вам показала. І зараз я вам просто хотіла цю силу показати, так? До речі, якщо ви хочете, ви можна оцю руну уруз носити як амулет, тобто просто придбати, не продаються там зі срібла або з якогось металу, і носити. Але носити часто не можна носити. Розумієте? Тому що ви припините, ну, ви потім відчуєте, як ця руна уруз, вона підштовхує людину до певних дій, відкриває в ній такі, ну, ви можете в собі помітити якусь конфліктність, так? Якусь, а це просто ваша сила, вона буде активувати вашу силу, яку вам буде важко стримати. Але якщо ви відчуваєте, отак на перший погляд вона вам подобається, то ви можете це носити у вигляді кулончика або у вигляді амулета собі зробити і так носити час від часу з собою. Добре, зараз дивіться, я буду ворожити на рунах і буду докладати на таро. Так, отже, у чому ваша сила? Варіант буде один. Але я впевнена, що кожен із вас впізнає себе. Щось із цього варіанту у вас 100% програється. Я буду розділяти, коли я буду трактувати, що мені покажуть руни та карти, я буду якби розділяти, для кого та чи інша інформація. Бо я зараз відчуваю, що варіант має бути один, але я його буду так під час ворожіння ділити, тому вибирати нічого не потрібно. Отже, давайте ваша сила. Відразу для тих, хто в нещасливих стосунках або одинокий і страждає від цього, у вас закритий серцевий центр. Про це говорить руна Кано. У вас стоїть блок, його потрібно розкрити. Це робиться, це можна робити самостійно через звернення до роду, через свічкову магію. У мене є майстер-клас на Патреоні, можете подивитися, або просто, якщо у вас є якісь практики дієві, власні, які ви вже використовували, ну, це звернення до роду. Або найпростіше, що ви можете зробити, це просто молитися, от своїми словами звертатися до роду і просити у них любові. От і все. Отже, ваша сила – це для тих, хто в нещасливих стосунках та тих, хто самотній. Для всіх інших я не бачу, скажімо, блоків якихось на серцевому центрі. Ну, принаймні, так не можу побачити зараз. Не бачу такого, тому не переживайте. Так, дивіться, ваша сила у тому, що ви можете бути захисником для своєї сім'ї. Про це говорить руна Дагас. Ви можете бути захисником для свого колективу, для своїх друзів, для своїх дітей, для своїх батьків, для своєї країни. Тому що у вас дуже велика любов в серці. Ви можете бути захисником по справедливості. Неважливо, чоловік ви чи жінка, захисником тих людей, кого ви любите, тої землі, яку ви любите. Ваша сила буде розкриватися на своїй рідній землі. Якщо ви мешкаєте за кордоном, ви змушені якось були переїхати, то ви повинні дуже, ну, скажімо, комунікувати з вашими земляками. Це дуже важливо. Підтримувати зв'язки і щось робити для власної рідної землі. Я вам серйозно кажу, ви дуже прив'язані насправді, тому що ваша сила, вона буде розкриватися через любов до вашого роду, вашої сім'ї, вашої батьківщини, вашого рідного села чи міста, вашої землі. Ви розумієте, про що я говорю? Через це воно буде розкриватися. Якщо ви не відчуваєте, що ви любите свою землю рідну, або ви, от у вас, ну, таке є, що ви не відчуваєте, що ви любите своїх рідних, таке буває. Це говорить не те, що ви поганий, ні. Це говорить про те, що у вас блоки є, певні блоки. Ці блоки не обов'язково на серцевому центрі, вони можуть бути на інших чакрах. Ну, так само це можна чистити, це можна ці блоки знімати через свічкову магію. Там. Ну, бажано, звичайно, продіагностуватися, але ви знаєте, є такі практики, коли можна через свічкову магію можна просто чистити свої енергетичні центри, це знімати. Дивіться, і у вас там можуть бути блоки, якщо ви не відчуваєте такої любові, якщо ви постійно сварите в думках свою країну або свій рід, да? То у вас, значить, там блоки. Тому що ваша сила, вона прихована за тим, що ви маєте. Але якщо ви, до речі, якщо ви покупаєтесь у своєму дитинстві, то ви побачите, що просто ви або десь ображені, або щось з вами було дуже несправедливо, і ви закрили своє серце від того, що є вам рідним. Таке буває, нас і в сім'ї бувають ображають. Ми багато через це пройшли, але, ну, з цим треба працювати. Це треба чистити, це треба знімати, відкривати серце, і все у вас вийде. Дивіться. Отже, ваша сила, вона в любові до вашого роду, вашої сім'ї, вашої землі, яка проявляється через захист. Що ви не просто любите, а ви проявляєте цю любов через захист. Ви захищаєте інтереси, захищаєте своїх рідних і так далі. І руйнуєте, що ваша сила прихована за тому, що ви руйнуєте те, що шкодить вам або вашим рідним. Розумієте? І якщо ви вважали, що це ви просто такий конфліктний, і в собі подавляли цю конфліктність, то ні, я вам хочу сказати, це для вас природньо, за цією конфліктністю приховується ваша сила. Тому що якщо ви проаналізуєте, то ви не просто так конфліктуєте з людьми, ви захищаєте чиїсь інтереси, або свої, або частіше навіть чиїсь. Зараз я на рунічному таро хочу уточнити, як вам зараз, як вам розкрити вашу силу, розкрити оці риси вашого характеру, за якою приховується оця ваша сила. Тому що якщо ви цю силу собі розкриєте, то ви будете дуже щасливою людиною, і у вас все буде, ви будете заможньою, ви будете люблячою людиною, вас будуть любити, ви будете любити, у вас буде життя райський сад, ви розумієте, і ви будете дуже заможніми, всі проблеми підуть. Сила – це її не можна приховувати. Тому що в цьому світі, в якому ми зараз з вами живемо, тут і зараз, у земному втіленні, це світ болю. Людина приходить в цей світ через біль і йде з цього світу через біль. І тут без сили, яка проявляється через риси нашого характеру, ну нікуди ми нічого не зможемо побудувати. Так, отже, що вам потрібно зробити просто тут і зараз, аби відкрити свою силу? Ви повинні проявляти мудрість, ви повинні зараз усамітнитися, зробити певний аналіз, самоаналіз, повільно проаналізуйте інформацію по уміряності. Ви маєте аналізувати інформацію, проаналізуйте своє життя, своє минуле, своє теперішнє, що вас робило щасливим, що робило нещасливим. Ви маєте вивчити себе, мудрість. Мудрість. Це мудрість проявляється тоді, коли людина дуже добре знає себе, коли вона себе вивчила. А ми в цей світ приходимо, ми себе починаємо вивчати, розумієте? І дуже часто людина доживає до глибокої старості і себе не знає. І це люди нещасні, які хворі, тілесно хворі, душевно хворі. Нещасливі люди. Отже, ви маєте усамітнитися, ви маєте аналізувати інформацію, ви повинні ще взяти відповідальність за свої почуття. Ви маєте зрозуміти, що якщо ви доросла людина, а мій канал для тих, хто вже дорослий, для тих, кому 18+, якщо мене дивляться підлітки, ну я сумніваюся, що дивляться, але якщо підлітки дивляться, то ви просто можете слухати цю інформацію, але чого вам робити не потрібно. Особливо магією не займайтесь. До речі, магією можна займатися від 20, після 24 років, від 25 до 26, якісь магічні практики, а до цього віку не можна. Отже, Ви повинні зрозуміти, що ви доросла людина, і за свої почуття, за свій емоційний стан ви відповідаєте. Якщо вам хтось відмовив, якийсь чоловік вам відмовив, або якась жінка вам відмовила, і ви засмутилися, ну, ви відповідаєте за ці почуття. Ви розумієте? Інші люди, вони не є відповідальними за ваші почуття і за ваші емоції. От в чому справа. Так, вони можуть якось там поступати так, що нас може це засмучувати, але це треба на інших людей перероблювати. А якось своє життя так налаштовувати, щоб ми могли не потрапляти в такі ситуації з іншими людьми, які нас засмучують. Це все про психологічні кордони. Вам треба, до речі, їх вибудовувати, по отшельнику вибудовувати. У кого конкретно дуже серйозні проблеми в особистому житті і так в фінансах проблеми, я вам раджу зайнятися психоаналізом, вивчати себе, попрацюйте з психотерапевтом, з клінічним психотерапевтом. Не з вот этими психологічними коучами, а зверніться до професіонала. І якщо ви цікавитеся магією, у вас достатньо розвинуте магічне мислення, то ви можете робити якісь магічні практики, але теж без фанатизму. Тут все-таки варто, я рекомендую зайнятися тут аналізом, психоаналізом. До речі, у кого є хронічні хвороби, ви після того, як ви по отшельнику, по умеренності візьмете відповідальність за свої емоції, візьмете відповідальність на себе за свою хворобу в тому числі, проаналізуєте своє життя, проаналізуєте інформацію, себе, то ви знайдете ключі від того, як вилікувати. Ви знайдете оті ліки, як вам вилікувати вашу хворобу. Ви розумієте? Тому що не всі, звичайно, з лікарів визнають психосоматику, але тим менше з тим вона є. Тут ви навіть себе вилікуєте від хронічних хвороб. То зверніть увагу, дивіться, дагаз, бачите? А тепер подивіться на цю карту умеренность. Тут дагази скрізь намальовані по умеренності, дагази, бачите? Тобто у вас, до речі, у вас дуже сильний природній захист, і ви повинні, і цей захист не лише для вас, ви маєте бути ще захисником для когось. Тому так, от просто тут і зараз аналізуйте своє життя, приймайте відповідальність. Треба прийняти відповідальність за своє життя на себе. І як це зробити, я вам зараз скажу. Перший крок, що потрібно зробити. Все, що у вас у вашому житті відбувається, в цьому ніхто не винен.
Це лише ваш вибір. Якщо ви мешкаєте з кимось, з колишньою дружиною, скажімо, в одному будинку, і вона вам нерви тріпає, і ви вважаєте, що це вона винна у тому, що у вас життя не складається, то це не дружина винна, це ви винні. А чого ви з нею живете? Не можете піти? Не можете заробити гроші і зняти житло? Ну, постарайтесь. Слухайте, не одні ви в такому стані. Якщо ви не можете знайти якусь роботу і ви говорите, ой, мене просто не ценять, я не можу, роботи нема. Слухайте, робота є завжди, повірте, вона завжди є. Просто треба бути спеціалістом у своїй справі, треба відточувати майстерність, треба намагатися, ну, вам ніхто нічого в цьому, коли ви вже дорослі, вам ніхто нічого в цьому світі просто так не запропонує. Щоб вам заплатили гроші за щось, потрібно бути фахівцем у своїй справі. Тобто, щоб ваша якась справа, ваша робота була корисна людям. От і все. Просто так вам ніхто нічого не дасть. Якщо ви не можете вийти заміж чи не можете одружитися, ой, всі такі плохі, ну, може, ви просто себе не поважаєте, або не з тими людьми, або якось не з тими людьми спілкуєтесь, або ви настільки зациклені на своїх якихось проблемах і зациклені на очікуванні, що якась інша людина прийде в ваше життя і зробить вас щасливою, і ви цим очікуванням ви просто відлякуєте людей протилежної статі від себе. Це, до речі, на лобі, воно просто на лобі написано, що у чоловіків, що у жінок. От особливо по жінкам це дуже сильно видно. І по чоловікам так само, от коли жінка чекає, що от зараз я встречу свого мужчину, он меня сделает счастливым. Це на лобі написано, до вас навіть чоловіки ніколи не підійде. Порядний, ну такий хороший, ресурсний чоловік навіть до вас не підійде, бо у вас енергетика така, це енергетику треба вирівнювати. Це там блоки, скоріш за все, на нижніх чакрах і на серцевому центрі. Розумієте, по чоловікам так само. От я зустріну жінку, яка мене ощасливить. Да ні, ну, нормальній жінці ви такі не треба з очікуванням. Я не хочу вас нікого образити, я про що говорю? Я просто говорю про те, що ви повинні, от по цим картам, ви повинні зайнятися, проаналізуйте своє життя. Ви обов'язково знайдете, ви тоді відкриєте ті риси характеру, ви не будете боятися проявляти ті риси характеру, за якими приховується ваша сила. Ви відкриєте оцю силу, в першу чергу для себе, а потім вже для інших людей. Вона сама відкриється. Спершу для себе треба це відкрити. І тоді ваше життя зміниться. Що ще? Тут і зараз, що вам треба зробити?
Полюбити себе. Все. Полюбити себе. А любов до себе починається, знаєте з чого? З відповідальності. З відповідальності за свої почуття, за свої емоції, за своє життя. Ви відповідальні. Лише ви. Якщо ви доросла людина, якщо вам від 18 років, особливо якщо вам від 24 років, то ви і лише ви є відповідальними за своє життя. Все, ніхто. Ні партнери, ні батьки, ні діти, ніхто. Лише ви. І за емоції в тому числі. І за ваш настрій, і за щастя, і за настрій, і за радість вашу в житті. Ви відповідальні. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені це ворожіння. Я закриваю це ворожіння, все, інформацію вам передала, закриваю це ворожіння. Підписуйтесь на мій Patreon, у мене там багато цікавих відео, особливо відео по магії. Я думаю, що вони вам є корисними. Не лінуйтесь, підписуйтеся, вивчайте інформацію і допомагайте собі, змінюйте своє життя вже тут і зараз. Все, бережіть себе.